День добрий вам.
Славний батьку наш Тарасе, пророче єдиний, уклін тобі, наш доземний, дітей України. Уклін тобі, наш доземний, дітей України. За твої страждальні муки, неволі тяженькі, за любов твою велику до країни неньки.
В цьому році особлива подія, тому що ми відмічаємо двісті років з дня народження великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Ми завжди у нашому заповіднику зверталися до теми Шевченкіани. Його нога ступала землею Острожчини. І тому ми сьогодні, звичайно, що завдячуємо цьому. Ми раді те, що Тарас Григорович Шевченко був і присутній на Острожчині.
Відмінено святкування е, е, таке пишне, обставлене по-радянськи у Палаці Україна. Я вважаю, що нам дійсно потрібно відходити ось тих штампів, в, як- в рамки яких було загнано Тараса Шевченка. Зокрема, хочеться подякувати Григорію Йосиповичу Аршинову, яких ви всі знаєте, якого ви всі знаєте, Е, для власників магазину «Колорит», для громадянина Франції, боюся помилитися, Каміла Саркіза, а, а також для фірми Лізоформ Медікал, які виділили нам ось такі благочинні кошти для того, щоб ми придбали кобзарі, які ви бачите в цій вітрині, і можете з ними познайомити. Кобзар виготовлений простими руками неймовірно цікавої, унікальної жінки. Я її прошу до слова, Олени Анатоліївни Мєдвєдєвої.
Хочу, певно, все, що хотілося мені сказати, ми вже вишили.
Е, Сьогодні лише задумалася над запитанням, от якби Шевченко побачив наш вишитий кобзар, що би він сказав? Я не знаю, чи були би в нього претензії, чи він би дорікнув, чи, можливо, мав, мав би якісь здивування. Але я знаю одне точно, що він сказав би, він писав свою книгу для того, щоб вона читалася. Пані Світлана, я хочу сказати, що ми вишивали цю книгу для того, щоб вона читалася в Острозі. Нехай читають студенти, нехай читають діти, дорослі, всі, хто хоче тримати в руках, тому що
А ми, перепрошую, поклали рукавички, і можна це буде зробити.
так, так, це не лише вона в експозиції, це жива книга, яка читається.
А що вони згадували? Що бачив Шевченко? Шевченко бачив Острог не в найкращий час свого, своєї історії. Це були руїни, полюбіте щирим серцем велику руїну. Це можна було сказати і про Острог в мініатюрі в той час. Я хочу побажати кожному з нас, кожному з вас зробити Острог таким, яким би хотів бачити його Шевченко. А це справа кожного із нас – докласти щось, щоб розвивати наше місто і нашу культуру, і нашу історію нашого Острога. Тому я вам всім цього бажаю, і я думаю, Шевченко нас би в цьому підтримав. Дякую.